Катерина Пархомчук, фахівчиня з комунікації управління поліції охорони в області, прийшла разом із колегами здати кров в день вишиванки.
Дві акції. Перша акція – це така, як то сказати, символічна акція. Сьогодні Всесвітній день вишиванки, і ми залюбки приєдналися. А також хочу зазначити, що з тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні проходить ще така акція дорожнього руху, тобто всі поліцейські долучаються до здачі крові, яка потім е, має перейти тим людям, які потерпіли в Д Т П, і, звісно ж, нашим воїнам-захисникам.
Катерина говорить, що здає кров вдруге.
Перший раз, коли я здавала, я дуже хвилювалася. Такі були думки, що це страшно, що це боляче, але зовсім ні. Все добре, коли ти розумієш те, що твоя кров допоможе врятувати чиєсь життя, чи це дитяче життя, чи дорослого, чи військового. Весь страх проходить, і ти знаєш, твоє серце знає, що ти робиш добру справу.
Це вже не вперше я здаю. Рятувальники постійно долучаються до таких акцій. Залучаємо також в, ну, в команді з патрульною поліцією, з поліцією охорони, Червоний Хрест, це такий, якби як у нас костяк такий. Я вважаю, що вишиванка – це код нації, і одягаючи цей убір, ми повинні гордитися, що ми є українцями, і таким чином ми разом вишиємо перемогу.
Патрульні поліцейські Артем Заблоцький та Юрій Білошицький прийшли здати кров у свій вихідний день.
Треба допомагати хлопцям, які постраждали. Навіть не обсуждається, потрібно завжди здавати кров. Для, для своїх, для військових, для тих, хто постраждали, це потрібно бути один за одного.
Це добра справа, не, не така, скажімо, велика, яка врятує світ, але маленька допомога військовим.
Музикант оркестру десантно-штурмових військ України Віктор Журбей говорить, що регулярно здає кров для потреб зе ес у.
Сьогодні день вишиванки, і це символічно для мене зробити щось корисне, щось для України. Кожен свідомий українець повинен донатити на Зе Се У, допомагати чим може.
За словами лікарки обласного центру крові Оксани Поліванчук, станом на одинадцяту годину шістнадцятого травня донорами стали понад шістдесят людей. Всі, хто здав кров з п'ятнадцятого по сімнадцяте травня, стануть учасниками акції «Вишиваємо перемогу».
Ми проводимо акцію «Завтра буде розіграш ляльки-мотанки», яку створила заслужена майстриня народної творчості України Зінаїда Бугайчук. Ляльку-мотанку вона передала нашому центру для того, щоб ми винагородили когось з донорів за те, що вони здають безоплатно на добровільній основі кров для Збройних сил України. Розіграш буде відбуватися на наших сторінках в соцмережах. І ім'я щасливого переможця ми повідомимо завтра.
Оксана Поліванчук каже, що для неї вишиванка – це частина української історії.
Коли ти одягаєш вишиванку, відповідно, почуваєшся дійсно українцем.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.